Ми насправді зробили багато кардинальних речей, які ми перевернули багато в чому галузь. Щодо мене особисто, я заяву напишу в перший день призначення нового міністра.
Чи говорив він із ним про ці всі факти тиску, корупції і так далі? І що він чув у відповідь? Чи говорив на це Арсеній Яценюк, що це там мої люди, там, умовно кажучи, там цих чіпай, цих не чіпай?
Ну, те, що, те, що я то, точно знаю, що в випадку Південно-Західної залізниці прем'єр-міністр особисто порушував це питання, давав чіткі вказівки суворого характеру розібратися, покарати винуватих, але, на жаль, винуватих так і покарано не було.
Доброго вечора. Дивитеся «Громадське». Володимир Омелян, заступник міністра інфраструктури, вже у нас в гостях. Сергій Мельничук долучається до нашої розмови. Щойно ви бачили заяву пана Пивоварського про відставку. Сергій, давай пояснимо так глядачів, чому ти так?
Ну, тут мусимо пояснити, чому я в студії з'явився, тому що Володимира Омеляна я знаю ще з дві тисячі десятого року, ми познайомилися ще під час роботи в Міністерстві закордонних справ України. І, власне, моя поява, я не знаю, ну, можливо, вплине на якусь певну відвертість у цій розмові. Ну, я поясню, продовжуйте, ведуча.
Так. Ну, ми бачили заяви, ви прийшли трошки раніше і слухали нашу розмову із політологами, які якраз розповідали про стан речей, в принципі, в уряді. Перше питання. Ви, я так розумію, поки що не будете писати заяву.
Доброго вечора.
Доброго вечора, так, ще раз.
Ви знаєте, ситуація яка? Тобто у нас було командне рішення, ми до цього йшли свідомо, ми розуміли, в чому полягає ситуація, чому нам необхідно його схвалити.
Угу.
Щодо мене особ- особисто, я заяву напишу в перший день призначення нового міністра, просто оскільки я є заступником міністра, керівником апарату.
Угу.
У випадку, якщо буде Пивоварський звільнений, то саме на мене покладатимуться обов'язки на час відсутності міністра. От це пов'язано тільки з цією технічною причиною, щоб в роботі міністерства не було якогось там провалля чи безладдя, і більше ніяких там підгру... немає інших мотивацій.
Ну, ви от сказали, що ви готувалися до цього. Тобто, я так розумію, до цього рішення ви йшли певний час. Ваша команда, не ви, а ваша команда, так, як ви кажете.
Ви знаєте, тут як, безумовно, питання зарплати, воно є важливим, бо жоден керівник без надійної команди якісно він не може втілювати в життя свої рішення і обмежується тоді просто телевізійною картинкою. Але процеси більш глибинні і вони є достатньо проблемні, оскільки коли ми починали свою роботу, ми розуміли чітко, наскільки складне міністерство нам, нам потрапило в руки, що реформа не проводилася там давно, і починаючи з самого міністерства, закінчуючи профільними е, інституціями, такі як Українська залізниця, такі як морські порти і там ряд інших. Е, ми сконцентрувалися на страт... таких системних змінах, тобто стратегічних, е, розуміючи, що проблеми сьогодення чи вчорашнього краще особливо сильно не заглиблюватися, бо Тоді ми просто в них погрузнемо і жодних змін не принесемо в суспільстві і в країні. Ну і, відверто кажучи, не дуже там їх і давали їх в них вмішуватися. Ми насправді зробили багато кардинальних речей, які ми перевернули багато в чому галузь, якісно перевернули. Тобто вперше за двадцять три роки реформована українська залізниця, публічне акціонерне товариство зареєстроване. Нагадаю, Нафтогаз йшов до цього два роки, ми це зробили за рік. Зроблено багато корисних речей і щодо відкритого неба Сполученими Штатами, щодо морської реформи, дерегуляція в портах, яка зекономила значні гроші бізнесу і усунула корумпованих чиновників від цього. Також інші, інших корисних речей, зокрема децентралізація Укравтодору, який був монстром, який пожирав кошти. Але ми дійшли до цього моменту, що далі потрібна політична воля. Ми розуміємо, що ми не маємо прикриття і не маємо яскравої підтримки. Далі потріб... має працювати правоохоронна система.
Можна уточню, будь ласка, не маєте прикриття е, в особі кого?
Так. Ви знаєте, успіх, успіх реформ от і грузинських, і Сінгапуру, він полягав лише в одному. Тобто була команда однодумців, яка одразу домовилася на початку свого шляху, що ми, незважаючи на, ні на що, йдемо вперед, йдемо за покликом і розуму, і серця. Це було в Грузії, коли не один Саакашвілі створив це диво, в нього було міцне підпертя покійного Бендукідзе і прокуратури, і міліції. Це було те саме в Сінгапурі, коли всі органи влади були сконцентровані, і тоді країна зробила якісний стрибок вперед. На жаль, у нас це відсутнє. І ви знаєте, це один з тих чинників, чому я кажу, що не тільки зарплата є визначальною, питання мотивації. Я пам'ятаю, перші перевірки, які ми робили наших підприємств, це було два ключові. Я звернувся до людей, які перевіряли, що, хлопці, тут це наше обличчя, це наша честь. Давайте ми справді зробимо якісний продукт, виявимо все те, що там відбувається, особливо в корупційних питаннях, і е, віддамо це на розгляд правоохоронних органів і уряду. В випадку з Південно-Західної залізниці люди відпрацювали блискуче. Але в підсумку нікого немає за ґратами, ніхто не покараний за масові розкрадання і жодних висновків не зроблені. І ці е, такі речі людей демотивують страшенно. Ви знаєте, я просто бачу зневіру в їх очах, і я розумію, що я не можу запропонувати їм ні гідної зарплати, я не можу запропонувати їм гідних умов праці, і я не можу запропонувати їм навіть результату. Е, і тоді ти розумієш, що працювати фактично неможливо.
Але все ж таки остання крапля. Чому сьогодні? Чому зараз?
Ем, ви знаєте, сказати важко, там, чому це саме було сьогодні. Логічно, закінчився рік нашої роботи. Ми попереджали чесно, що ми будемо працювати рік. Ми хочемо мати певні якісь умови. Тобто це має бути політична воля, це має бути гідна оплата праці людей, і це мають бути розв'язані руки щодо кадрових призначень. На жаль, жодне з цих речей вони були, не були виконаними. І ми опинилися там, де ми опинилися, де ми вирішили написати заяви про відставки.
Ну, дивіться, Володимире, ми подивилися разом з Христиною, коли готувалися всі рейтинги міністерств і відомств України.
Угу.
Міністерство інфраструктури посідає перше місце за всіма показниками, за рівнем відкритості, за рівнем довіри, за кількістю проведених реформ. І Так само ми ознайомилися.
Виведу зараз рейтинг. Ось.
Та, ну ось це рейтинг, один, один з, один з рейтингів.
Ну, Міністерство внутрішніх справ на першому місці, так, давай будемо чесними.
Е, все одно там перша трійка далі там не, не опускалася Міністерство інфраструктури. І е, так само ми ознайомилися з інтерв'ю, яке дав Андрій Пивоварський одному з видань. Я не знаю, як вони так швидко встигли, але встигли. Е, і Андрій Пивоварський зазначає, що є дві основні речі, через що він складає свої повноваження. Перше, це те, про що ви вже сказали, це відсутність достатньої мотивації в частині зарплат і важкість спілкування з українським політикумом. Якщо ми з зарплатами більш-менш розібралися, хоча там теж є нюанси, тому що мав би бути створений фонд, який би наповнили наші європейські партнери на дев'яносто, здається, мільйонів євро чи доларів, зараз не скажу, з якого мали бути, ну от з цього фонду мали би бути певні там преференції для співробітників міністерства.
Євро.
А, і хоч і хотілося б почути більш широку тезу стосовно складності роботи з нашим політиком. В чому тут проблема?
Ви знаєте, тут проблема є, скажімо така, багаторівнева. Безперечно, коли заявляє Байден, коли заявляє Саакашвілі, що корупція в Україні сягнула нечуваних висот, їх слухають, але не реагують, бо це, в принципі, там зірки якихось там достатньо великих масштабів. В нашому випадку ми не можемо звинуватити когось в корупції, не маючи твердих доказів, але ми відчуваємо постійну протидію шаленого типу, коли заходимо реформувати будь-яку галузь. Це ми відчували в українській залізниці, яка вся обросла різними людьми, різними компаніями. Це і, скажімо, там, вельмишановні і окремі народні депутати, це і чиновники високих рангів, це правоохоронні органи.
Чи можете ви уточнювати прізвище цих народних, або якщо не прізвище, то принаймні приналежність до, до фракції? Що це за народні депутати?
А ви знаєте, вони приналежності не мають. Вони по всіх фракціях, тут, тут, тут немає якоїсь такої проблеми, що саме цей чоловік, чи це якась одна фракція. На жаль, це явище настільки поширене, що там, починаючи від закупівлі постільної білизни, закінчуючи глобальними тендерами, там хтось завжди стоїть. І це серйозний виклик був для нас. Ми зробили максимально що можливе, щоб всі дані зробити публічними, щоб всі тендери проходили в режимі онлайн, і будь-хто міг отримати доступ до цих цифр, до назв цих компаній, чому вони виграли, до умов самого тендеру. Але, скажімо, це спрацьовує недалеко не у всіх випадках. Тобто вони вже просто настільки, ну, не побоюся цього слова, обнагліли, що вони не звертають уваги ні на що, і гроші на першому місці.
Чи було, часто стикалися також і в кулуарних розмовах в певних державних установах про те, що існують так звані смотрящі, да, не люблю цього слова, від певних фракцій, ну і, зокрема, від пропрезидентської фракції. Так? Чи були оці смотрящі у вашій роботі, так, у вашому міністерстві?
Ну, ви знаєте, в мене було декілька особисто контактів від людей, в тому числі із Верховної Ради, які приходили, там розказали, що давайте ми тут зараз запустимо там фантастичну схему, вона усіма погоджена там із першими особами держави. Я кажу, ну ви давайте спершу, якщо можна, принесіть мені, будь ласка, підписи цих перших осіб держави, з якими це погоджено. А потім ми з вами почнемо якусь розмову, мені просто цікаво подивитися, хто, хто ж вас уповноважено такі взагалі розмови. От. Ці люди після цього зникали, і жодне, жодного продовження цього не було. Але, розумієте, насправді сказати важко, що є смотряще в класичному цьому розумінні, як це було часи, часи Януковича, коли був торговий дім Української залізниці, і будь-які закупівлі проходили через нього.
Угу.
Тобто постійно вистрілюють якісь люди напівсумнівної репутації, які кажуть, що тут оце має бути таким чином. Коли ти запитуєш у нього, чому, він каже, у мене все погоджено, що в тебе погоджено, де в тебе погоджено, і він зникає. Але тим не менше відбуваються дивні речі, і ми відчуваємо, що цей тиск, замість того, щоб він слабшав, він в окремих ділянках навіть посилюється.
Але все ж таки, як це все відбувається? Тобто ви кажете, що приходять певні люди, тобто вони через посередників чи конкретно народні депутати приходять і кажуть, що в мене є підтримка.
Буває дуже, буває дуже по-різному.
Можете хоча б якісь там от в класичному варіанті. І що це за народні депутати? Якого ешелону? Тобто це якісь...
Ну, народні депутати є тільки одного ешелону, це єдине депутат.
Ні-ні, мається на увазі там заступники керівника фракції, наприклад.
І переважно, переважно прості народні депутати. Ну як, вони не прості, бо вони приїжджають, приїжджають на супердорогих автомобілях і в супердорогому одязі, але
Вони особисто ведуть ці переговори? Тобто вони особисто підходять, чи, чи, чи все ж таки через посередників оці всі схеми розписуються?
е, по-різному. Тобто, знову ж таки, це, це дуже буває по-різному.
Так, так. Скільки таких от, наскільки останнім часом такі от випадки були частими, так?
Ви розумієте, проблема в тому, що випадки ці будуть постійно, допоки це буде безкарно. І от, власне, от чому я наводив приклад з Південно-Західною залізницею, він був багато в чому показовий тестом і для нас, і для суспільства.
Угу.
Бо ми дуже сподівалися, що винуваті розкраданні цієї залізниці сядуть за грати. І це буде дуже серйозний сигнал для усіх інших, що якщо ти осмілишся тягнути щось з державного бюджету, ти неодмінно будеш покараний. На жаль, цього не відбулося. Незрозумілих для мене причин, бо коли я спілкуюся там, скажімо, з представниками Генеральної прокуратури, Служби безпеки України там, чи е, ем ве ес, е, скажімо, такими ж людьми, там, людьми, такими як я, там, чи просто виконавцями, вони всі кажуть, що так, ми готові, ми працюємо, стараємося, але потім воно десь заглухає.
Угу.
І ти бачиш підсумок, результат якого немає фактично. І, безумовно, при таких умовах проводити будь-яку реформу воно неможливо, і ти бачиш, що це результату необхідного не дає.
Дивіться, ну, безпосередній керівник Андрія Пивоварського – це Арсеній Яценюк.
Як, чи говорив він із ним про ці всі факти тиску, корупції і так далі? І що він чув у відповідь? Чи говорив на це Арсеній Яценюк, що це там мої люди, там, умовно кажучи, там, цих чіпай, цих не чіпай?
Ну, те, що, те, що я то, точно знаю, що в випадку Південно-Західної залізниці прем'єр-міністр особисто порушував це питання, давав чіткі вказівки суворого характеру розібратися, покарати винуватих, але, на жаль, винуватих так і покарано не було.
В інших, більш, менш, ну, то більш дрібних.
Мені про це, мені про це невідомо, тому я можу тільки здогадуватися.
А не болить те, що от зроблено? Я просто слідкував від самого от, от першого дня роботи Міністерства інфраструктури, ну, мається на увазі там від дня призначення Андрія Пивоварського до сьогодні. Чи не болить за от той пласт роботи, який було зроблено? Тому що зроблено було дійсно дуже багато.
Ну, безумовно, це є, знаєте, і плюс, коли країна в війні, ну, там це певною мірою слабкодухість, так, там відмовлятися йти, не, не, не довершити все почати до кінця. З іншого боку, ми чітко розуміємо, що є незворотні речі, які ми запустили. Тобто ніхто не може, не зможе назад крутити створення публічного акціонерного товариства «Укрзалізниці». Ніхто не зможе зараз заглушити сайт і сказати, що все, з цього дня ми там припиняємо публікацію публічних даних, бо це суперечить там, умовно якомусь, нехай навіть не вимогам Є С, а вимогам Зімбабве.
Мгм.
Але е, ризик є багато в чому, що реформа може сповільнитися, і може бути будь-яке пояснення, яке суспільство може, в принципі, проковтнути, так, що там не було доброї якості, чи воно якось не так підготовлено, ринок вимагає українських особливих умов. От, тому я хотів ще раз запевнити всіх, що будь-яка реформа, яку ми робили, ми робили в максимально широкому обговоренні з українськими експертами, які працюють на ринку, з іноземними експертами, які пережили вже ці процеси трансформації як залізниці, так і морської галузі, повітряної в себе в країнах.
Мгм.
Тобто це, в принципі, найкращий продукт, який сьогодні є на світі, у світі.
Мгм. Дивіться, ну, та, Андрій Пивоварський все ж таки йшов тихо, якщо говорити, тому що є міністри, які там, знаєте, гучно грюкають дверима, там, якісь там виносять стоси компроматів і так далі. То він пішов тихо. Чи може це означати, що все ж таки його відставка була погоджена із прем'єром, і, ну, він до цього давно йшов? І про що це взагалі, в принципі, може, може значити?
Ну, ви знаєте, мені некоректно коментувати Андрія Пивоварського, тобто я думаю, що він достатньо самостійна людина, щоб це робити особисто, але е, щодо, щодо мене, тобто е, я це погоджував безумовно з міністром, ми про це говорили давно, тобто це питання не вчорашнього, ми це говорили фактично декілька останніх там півтора-два місяці про цю ситуацію, що ми впираємося в певну глуху стіну, через яку не можемо вже перейти при відсутності підтримки керівництва держави, тому ця ситуація не сьогодні відбулася.
Так, ну, на жаль, на жаль, так, так, не зміг прийти. Угу. Чи може, чи не буде такого самого ідентичного варіанту, як із міністром Квіташвілі, так? Коли Він написав заяву вже два місяці тому, мені здається, якщо не помиляюся, але й досі працює.
Ну, ви знаєте, я не готовий прогнозувати ситуацію. Ми бачимо, що Верховна Рада кожного дня приносить нові сюрпризи. Тому побачимо, як воно буде. Але тут, тут, розумієте, проблема не в тому, чи ми будемо, проблема в тому, чи нам, чи нашим наступникам дадуть зробити те, що потрібно зробити. Оце найбільша загроза, бо насправді цей сектор інфраструктурний, він зношений на дев'яносто п'ять відсотків. І якщо ми не, не, не проводимо радикальної терапії, ми опинимося через фактом, що все зупинятиметься через рік.
Угу. Угу.
А для того, щоб не зупинялося через рік, працювати треба вже сьогодні, що ми, власне, робили цього року.
Ви знаєте, напередодні вашої відставки вчора ми з журналістами вже обговорювали таку можливість. І один із моїх колег, здається, видання ер бе ка Україна, ми підходили втрьох до Ігоря Кононенка, це заступник керівника фракції Блоку Петра Порошенка. І була у нього до нього така, таке запитання: чи знаєте ви, чи правда, що Андрій Пивоварський написав заяву на звільнення? І от Ігор Кононенко прореагував так: ну і слава Богу. Е, на вашу думку, чому так?
Чому?
Ви знаєте, я завжди дивувався, коли я працював в дві тисячі тринадцятому році якоїсь такої безстрашної поведінки багатьох сановників тоді. Зокрема, там Арбузова, Клюєва. Я ніколи не міг зрозуміти підґрунтя таких речей, бо ти розумієш завжди, що за неправедні речі має, наступає відповідальність, тобто раніше чи пізніше. Хоча б це, цей інстинкт самозбереження має спрацьовувати. Чому він не спрацьовує сьогодні, мені сказати важко. Я не бачу логічного пояснення. Стосовно особисто пана Кононенка, ну, ви знаєте, кожен оцінює і свою роль в історії, і інших суб'єктивно. Мабуть, в нього є якісь там оцінки особисті. Хоча, я, наскільки я знаю, що з фракції Бе Пе Пе, якщо вони реально розбираються в тематиці інфраструктури, вони однозначно аплодували роботі Пивоварського, і вони бачили, що справді цей міністр досяг якісних зрушень.
Але це була квота кого? Тому що були розмови про те, що це була квота Єремєєва, знову ж таки, Андрій Пивоварський.
Ну, це насправді це інсинуація.
Так.
Знаєте, це достатньо було багато таких речей, коли люди там пов'язували якісь там безпосередні факти, нанизли їх на, на один ланцюжок і казали, що от я точно знаю від, відповідь до цього питання.
Угу. Угу.
Е, розумієте, чесно кажучи, мені здається, що одна з таких глобальних проблем України, та, тобто в нас якось непомітно е, парламентсько-президентська республіка перетворюється в президентсько-парламентську, і ми так взагалі йдемо в, в якусь певну таку не зовсім зрозумілу сторону. Е, потім у нас повна відсутні, відсутність системного бачення, що робити далі, узгодженої позиції, коли одна команда йде в одному напрямку. Тобто на, наразі у нас насправді достатньо часто є волонтерство в такому держав, на, на державному рівні. Кожна команда займається своїм, стараючись погодити ці дії з іншими. У нас, наприклад, так було з електронним врядуванням, коли ми довго чекали узгоджену державну політику, а потім почали робити самі.
І тепер вже вчимо інших, і тоді вже виходимо на якийсь державний концепт. І багато таких є системних речей, над якими не працюють, але мені здається, що одна з таких величезних викликів, які ми не можемо політично, культурно перебороти в собі, це призначення людей не те, що в, не в першу чергу фахових, а близьких по духу чи по ментальності. І це руйнує саму систему управління держави, не дає її створити, бо е, держава сильна своїми інститутами, не персоналіями. Ми бачимо, що Сполучені Штати Америки, Німеччина можуть пережити будь-яких управлінців, поганих чи добрих, бо є міцні інститути. Нам ці інститути не дають просто створити апріорі, бо це нікому не вигідно.
Чи знаєте ви, хто буде замість Андрія Пивоварського?
Ви знаєте, я е, достатньо довго працюю на державній службі, щоб розуміти, що будь-які прогнози – це річ невдячна. Я знаю особисто декількох людей, які приходили в Верховну Раду в найкращому костюмі, в дорогій краватці, чекаючи, що зараз несуть його на міністра, а потім носили іншу людину.
Ну, принаймні кандидатура, тому що ну, от ми знаємо про, про одну кандидатуру. Чи знаєте ви ще, можливо, якихось, може, привідкрити завісу, хто ці люди?
Ви знаєте, чесно скажу, не, не хочу гадати.
І не знаєте.
Окей, давайте трошки я переінакшу запитання. <clears throat> Сьогодні Пивоварський, коли складав повноваження, ну, зробив заяву стосовно того, що складе повноваження, він сказав, що бачить е, на посаді міністра інфраструктури людини-технократа, глибоко обізнаної в галузі, яка, в принципі, зможе провести ті реформи, підвалини яких заклав Андрій Пивоварський. Така людина, в принципі, є, от такої формації, яка зможе продовжити.
Ви знаєте, людей багато, але знову ж таки, це залежатиме від е, волі перших осіб держави, щоб вони дали цим людям можливість зайти і працювати повноцінно. Якщо ці люди зайдуть і будуть е, весільними генералами, то ви можете призначати кого завгодно. І це не матиме жодної ролі, хто працює на цій посаді. Тут, е, в першу чергу, те, що я от піднім, порушував це питання, і ми теж бачимо, що відбувається з державними підприємствами. Якщо ми матимемо мужність визнати, що так, нам необхідно взяти потужну кадрову агенцію світового рівня, яка буде підшуковувати керівний персонал для українського уряду на державні підприємства, кращі з кращих, давати їм гідну зарплату, воно запрацює. В будь-якому іншому випадку, коли ці державні підприємства просто стають діжкою для годування партій, босів чи кого завгодно, це ніколи не злетить. Те саме стосується міністрів. На жаль.
Зрозуміло, дякую, що прийшли до студії.